Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давненько я відео не знімав за наших перепелів. Ми вже їх як дві неділі або й більше переселили їх на вулицю, щоб, щоб вони свіжим повітрям дихали. І хотів показати, як вони у нас тут розташовані. Тут у нас є стара хата ось така. І ми їх під хату поставили, пленочки понакривали. Це я так ще попідгортав пленочка, так вони дужче накриті. У самому верхньому, верхньому ряду це вчорашні яйця я поскладав, а це ось два нижніх, це сьогоднішні. Сьогодні сорок три яйця. Несуться вони дуже хорошо. Я навіть не знаю, скільки їх там штук, ну, мені кажеться, <laughs> процентів дев'яносто це точно несуться. І ще хотів показати, сьогодні у нас також новина є. Ось ще одна клеточка. Це у нас з молодими перепелами. Сьогодні їм сорок третій день. І сьогодні вони знесли нам перші яєчка. Як ви бачите, на верхньому ряду два яєчка і знизу одне, поки що видно. Так що наші перепелки сьогодні молодці. Я навіть не считав, скільки їм днів. А то ввечері прийшов правиться, а тут яєчка вже є. Так що, слава Богу. Звісно, були періоди, що в мене і раніше починали нестися, але я думаю, і це хорошо на сорок третій день, тим, тим більше для техасців, бо це м'ясна порода, то в сорок третій день це дуже хорошо. Так що будемо завтра в них вичищати, бо вже поддони повні, щоб було в них чистенько. Тут у них така бетонна площадка є. То на підвищенні їм хорошо. Отакі у нас новини. Так що, кому цікаве було відео наше, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.